Давайте вам проведу швиденьку екскурсію, що до чого. Це моє місце, взяв з собою дрон, ну так, про всяк випадок. Трохи їжі, водичку, кава з заправки. Рибалити буду ось на таку штуку. Бренд ST Croix Icon. Не дешева вудка, хоча знову ж таки 100 доларів, не знаю, дешева чи не дешева. І ось такий називається приманка тюб. Ось такий тюб. Всередині ось така джиг-головка. Здається, щось там під 30 грам. Отака от штучка. Сюди також ще йде, додатково чіпляється як наживка риба, ну, шматочок риби, і ловиться риба. Тут у нас іде 1, 2, 3 монітори. Йде один ехолот, який йде, ну, показує глибини і все таке інше. Також є ось такий ехолот, це називається Active Target. Тобто, для тих, хто не знає, звичайний ехолот б'є зверху вниз і показує вам дно. Дно і що на дні. Оцей ехолот Active Target, він б'є в площині. Тобто ви виставляєте якусь площину, яку вам треба, і він пробиває вам отак от. Ну, тобто б'є прямо. Ехолот б'є зверху вниз, а цей б'є отак. Дуже прикольна штука. Завдяки такому Active Target можна піймати, ну, точніше, вирахувати, де знаходиться риба, як далеко, в якому напрямку і яка вона. Прикольна штучка. Оцей Active Target коштує щось під 2,5 тисячі. Також ось такий Lowrance Ghost електродвигун. 3-3,5 тисячі коштує. Також прикольна штука. Ну, коротше, хто знає, той знає, хто не знає, я вам розкажу. Ну, такий скромний, скромний човник на двигуні Mercury. Не знаю, скільки в ньому кінських сил, яка модель. Ну, щось таке не слабеньке, щось потужне. А от приїхала жіночка, зараз відкриє рампу, і всі ми потихеньку поїдемо спускатися на воду.